Має відбутися. У нас двіка купків це падає, тріка кубків має. Для Зеленського покажіть, будь ласка, да, емоційно? Як закінчиться за зустріч? Позитивно чи негативно? Ну, таке. Одесятка жезлів, а чого? не крути, все равно, видишь, здесь пятерка пентаклей, это падает паж мечей, то есть девятка мечей. Но не может он прям так, как он хочет, получить все, что он хочет от него, от Байдена. Пятерка пентаклей, это про бедность, это про помощь. Все равно вот они в чем-то не, не могут прийти к общему знаменателю. Все равно не получается так, как должно получиться было. Такое смешанные чувство. Хорошо. И... А у Байдена я открою эту встреч Покажите его эмоции. Все равно, видишь, рыцарь мечей. То есть, какое-то будет недопонимание это первое. Второе. Восьмерка Кубки она говорит про то что Байден будет. Ну, то есть Америка будет. Как тебе правильно сказать? То есть, Зеленский об одном говорит, а Америка про другое. То есть, это как глухой слепым разговаривает. Примерно то же самое, вот тут, вот, да. Восьмерка кубков это прям. Да, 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 окей, все, давай. То есть. Як его, знаешь, його, знаєш, Э, е, Про що будуть розмовляти? Девятка кубків, диявол і король мечів, військова допомога. Зразу ось. ну тобто А в якому вона розмірі в об'ємі? Паш Пентаклів, не туз пентаклів, Паш Пентаклі. Ну, мізер как ні круті, ні хватає, равно, Як ні крутіні, вистачає все одної, як ні крутіні. Добре, а покажіть, будь ласка, що будуть якісь розмови про закінчення війни? Заморозку закінчення. Дивись, я думаю, що буде проблемки з Трампом зустрітися, чого того, що якраз то, що покушення да, присказали тоді, там же мужчина, який стріляв, оказався, що він Україну підтримує. А покажи, будь ласка, Трамп це сприймає як особиста якась образа на Зеленського? Да? Ну, Трамп такий у нас мужчина, як був, обідчивий дуже сам по собі. Да, п'ятерка мечей, от вона, смотри. Я же тебе говорю просто по ощущениям, по своим. Ну да. С харис такой же может быть изустрич, да. Але, знову ж таки, семерка Пентакли это типа як, якась А ну, Сейчас я откройте, что это. С ее стороны, видишь, Верховная Жрица, и семерка мечей. Это про лицемерие, про так. С ее стороны, она не подпускает, она так держит. То есть тут тоже не, не приходится здесь говорить что по какой-то честный разговор. Доброе. А покажи, будь ласка, с Трампом. Чуть-чуть буду все таки за встречу ну, пятерка кубков падает. Пока падает, что нет. Поменяться может, посмотрим. Пока такое. Что, почему? Почему? Я тебе говорю, что он смотри, вот тройка мечей, да, и десятка мечей, и ту спинта. Мне такое чувство, что реально после этой ситуации с этим мужиком как-то у него что-то какая-то клиника у Трампа. Ти знаєш, мені здається, першого разу вистава була, а другого разу показували карти, пам'ятаєш, смерть прям падала. От я пам'ятаю, Гаррі Страмп справа. Ми з тобою дивимося, я кажу, типу, падає смерть посередині, Не хочу дивитися, хто на кого, але хтось на когось буде б падати, смерть падала. Якби карта смерті б не падала, ну так, да, окей. Ігра в перший раз падала. Зараз карта смерті падає, дійсно, покушення питалися. Навіть да? можна не присматривати, я знаю. Хто стоїть за покушенням. Ну, Трампа. Кто це? Блин, как не крути? Какой-то мужик и женщина, смотри. О, падає. Добре. Політичний світ. 100% Аерофант. Через политичне. щось, через. Ось, бачиш, військово політичне Тут мучивши падає. Это, это походу, с партії с какой-то кто-то. Не, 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 тут вообще абсолютно Россия по-другому бы выпала просто. Я уже знаю, как Россия падает. Нет, это их какое-то личное там. Украина к этому тоже не причастна, и Россия не причастна. Здесь Америка. Это Америка. 100% вот заказ то с Пентакли и император сразу. Ну да, так оно такие едет, но в принципе зараз уже незаконно. Дьявол падает, семерка Пентакли в топ-то, ну А які питання звідки? Звідси виходить? А після того як буде деокупація, чи повернуть да, житло назад тим людям, яким, власникам? Де? Да, дивись зразу. Трійка кубків і шут. Шут це в нас дурень це в нас нульовий аркан. Звісно, зачисточка буде. Так, і покажіть нам, будь ласочка, повернуть житло власникам. Тяжкувато буде дуже. Того, от бачиш, десятка жезлі, п'ятірка мочів. Так, секундочку, окей. А що будуть робити? Короче, там які то хитромудрые у них, які то хитромудрі. хитромудрые... Щось там вони зробили коротше з паперами з усім цим, що якось буде воно вирішуватися. Все бачиш, карта правосуддя падає, якось буде юридично це все вирішуватися. Але Семірка Мочі, вона за обман да відповідає, щось там. вони там що, понамучували, таке, в документах? Ну просто навіть не знаю, тут карта ще місяця падає. Багато інформації прихованої падає. Вісьмірка мочів і місяць спадає. Я просто не знаю, як це можливо. От, наприклад, зачистка йде, да? тобто, все вичистили, оце все гімно. І що далі? Залишаються будинки квартири. А чому не можна повернути власникам? В чому питання? Але тут карти показують, щось вони там понамучували такого з паперами. Точно, все, це ж нове да, це вже нова будівля. Все, все, я зрозуміла, отак От воно і є. Угу, все. Ну, блін. Тоді зрозуміло, чого так карти показують. І питання в мене, що знаєш, в чому Чи захочуть люди в Маріуполі жити в цих будівлях. Ти ж розумієш, да, наскільки це боляче і наскільки це взагалі психологічно. А буде така ситуація, що будуть прям перебудови. Тобто будуть знову зносити да, і перебудовувати для людей житло. Давай так питаємо. Да. сразу мечев, паш, пентаклев, десятка мечей, паш пентаклей, десятка пентаклей. То есть про це подумали, уже, я думаю. И коли будет оккупация, все позносят нафиг. И будет новая перебудова. ось оно. И так. И сейчас скажу такую вещь, не очень, наверное, приятную. Там дома действительно построены. Просто извините, на трупах, на мертвых вот, десятка мечей падает. Просто вот, вот они там под этими домами. Ну вот, и вот честно. То есть когда будет стройка, я думаю, что найдут людей под домами прям хренеть просто ну там такие показывают что на костях стоят десятка мечей падает и дома сверху ну то есть